Стосунки між артистом та продюсером. Навколо них побудована ціла міфологія. А як відбувається насправді? Зокрема, серед підлеглих такої владної жінки, як Наталя Могилевська. Вона їх навчає не словом, а ділом. За запізнення – батіг, за ініціативу – пряник, окрім Бориса Апрєля.
Штрафов у нас никаких нет. Может быть, для кого-то и есть, может быть, кто-то там скрывает и так далее.
Колегам Борі в цьому житті набагато важче.
Ну, раньше не наказывали, сейчас уже, по-моему, штрафуют, насколько я помню.
И какой штраф?
По-моему, денежный.
Мы опоздали на полчаса, и у нас был штраф в такой довольно хорошей сумме.
На то время нам было 50 по 50, 50 долларов с нас сняли, и мы так поняли, что нет, мы больше не будем опаздывать.
И поэтому мы больше не опаздываем вообще никуда.
А отговорка...
Сейчас снимают уже больше.
Не, Сейчас штаны лупят при всех.
А як же бонуси за хорошу поведінку?
Бонусы, конечно, нас кормят иногда.
Мама Могилевська з усім погоджується та своєї вини не визнає.
Дисциплина очень жесткая. Вот. А что касается меня, то я тогда наоборот уравниваю.
Від такої дисципліни зірки вже з ніг валяться. Але попри це, сім'я Могилевської, що зветься «Талант Груп», вже рік разом. І першу річницю було відзначено не по-сімейному гучно.